Як прийшли німці, вже завоювали Польщу, бо їм не було, що Польщу воювати, перемаширували та й все, то руски підступили, вони тільки кажуть, що вони війни не робили. Бо границя була ж під аж під піздолбуну мали в 18 18-му році так поділили Україну. Бо вони не привикли без доріжжа такому. І нас вигнали зі школи, і в школі це заселили. В школі зробили той постерунок пограничники. граничники. О, і той зробили постерунок в школі, але не ходили пильнувати над Богом границя, а ходили по селі, мали пса і з псом собі по селі ходить. Каже, що ви не пильнуєте там границю, то ми по селі машинуєте. Каже, там руски пильнує, нема що пильнувати. Бо він добре вглянув. <кій> але вистріляли насамперед, всі пси в селі. Всі все постріляли. Комендантська година, до, до 9-ї години можеш ходити. І можеш в хаті швітити. Після 9-ї не було ніц. Ні черника, ні нафти, ні голки, ні нитки, ніц. Ніц не дали. Не було ніц. Розумієш, як хтось швітити, то вікна затулив. Відразу закультикували свині, худобу, що записали, що закультикували. Так як ми мали господарку, то мусили давати 30-20 нерів зерна і 20-80 нерів картоплю. То мені було 10 років, то ми з мамою млинкували вночі, бо до, до якого того числа треба здати. Отам От шукали ще стоїть той елеватор, в 4 етажа, то в нас не було. Мужчини ну, не, не було господаря. Тому я мама 70 кілограмових мішки носила на четвертий етаж. Ото так тепер називають діти війни. знаєш, Ніби вроді щось якусь там допомогу дають. Вам навіть це то не може приснити, і... ані навіть далеко ви то не можете знати. так. Як то було, як то є, то не можна розказати. Брали до Німеччини на роботу, але брали так ну, від землі. Як, допустимо, в когось більше, бо то були свої господарки, то не було кологоспу. Кожен мав свою господарку, свої коні, свою корову, свою целять, ніхто до Львова не, не їхав на ніякі роботи. О. І той, і що я хотіла сказати? То як брали до Німеччини молодь, вот, наприклад, як є земля, а є лиш, лишня целять. То маєш їхати до Німеччини на роботу, тому ж їхала і молодих, і старших, котрі то забирали в Німеччину. От так.